Природа нам як рідний дім, вона усім, як мати, щоб лад завжди був у домі тім, про це нам треба дбати.
Категорично заборонено залишати в лісі упаковки з пластика, пластмаси та жерсті, а також консервовані бляшанки та скляні пляшки. Вони вкрай погано діють на природу. Все сміття забирайте з собою, допускається викинути тільки продукти, але без упаковки, і при цьому закопати їх. В ніякому разі не бийте пляшок і не залишайте скляні друзки, ними можна порізатися, а влітку вони можуть зіграти роль лупи і викликати пожежу.
Гілки дерев та кущів, це заважає рослині жити. Не вирізайте на деревах надписи, наприклад, «Тут був я». Це може привести до всихання дерева або заселення його паразитами. Використовувати можна тільки сухі гілки. Не можна рубати живі дерева або дряпати їхню кору.
Не рви багато квітів, бережи їх. Якщо зірвати квітку, вона перестане пахнути, швидко зав'яне і загине. Багато людей нехтує цим правилом сьогодні. Це призвело до того, що немало квітів зникло взагалі або на межі зникнення. І тепер ми не можемо милуватися їхньою красою.
Вогонь випалює траву, вбиває комах, а якщо раптом він перекинеться на дерева, може виникнути страшна пожежа.
В лісі треба ходити тільки по стежинам і доріжкам. У траві і в лісовій підстилці мешкає багато маленьких тварин, яких можна ненавмисно задушити. Крім того, від ходьби гинуть рослини.
Відео для вас підготувала команда юних рятувальників «Вогник».